А, і безпека – це із шести основних потреб людських. Наступний принцип – це створення емоційної безпеки. Це річ, якою нас ніколи не вчили, але ми її завжди шукаємо. Це відчуття присутності в стосунках, коли ви знаходитеся з партнером разом, навіть якщо ви на відстані, і ви відчуваєте присутність, а, і безпека – це із шести основних потреб людських, а, необхідність відчувати безпеку – це перший. Шукати необхідності бути в безпеці, емоційній безпеці. Коли ми розуміємо, як це працює, то ми починаємо бачити в собі маленьку дитину і маленьку дитину в партнері. Ми починаємо зовсім по-іншому відчувати себе, і ми не тільки створюємо цей безпечний простір, ми можемо допомогти партнеру відчувати себе безпечно, коли ми можемо задовольняти свої шість людських потреб в здоровому, здоровими способами і допомагати це робити нашому партнеру. Це те, що закладає такий фундамент, який це ось коли вас можуть запитати, а чи почуваєтеся ви, як ви почуваєте себе в стосунках? Ви можете сказати, мені добре, я відчуваю себе безпечно, я відчуваю, що мене люблять. Ну, я відчуваю, що я важлива в стосунках, що мені приділяють увагу, що, що в нас є різноманітність така, ми проводимо час добре, мені весело, мені не, не, мені не, не скучно з цією людиною, мені нема, не, нема коли сумувати, я відчуваю безпеку, я відчуваю любов, і ми зростаємо разом. А також я відчуваю, що і, звісно, це, це я перелічив тільки що усі шість людських потреб, які задовольняються в стосунках. І це виводить а, стосунки на інший рівень. Це поглиблює їх дуже глибоко, і а, тоді зникає страх. І відчувається, що ці стосунки, а, це, це, це моє місце. Це там, де я е, почуваюся себе дуже добре.